Привіт! Ти на каналі Малюємо разом. Давай малювати! Зараз ми з тобою намалюємо милого авокадика, який лежить під зонтиком. Для початку намалюємо ось таку лінію. Вона вигнута. Тепер зробимо верхівку авокадика, вона більш вузька, і більш широкий низ. Якщо тобі так важко, ти можеш спочатку намалювати коло, це буде нижня частина, і від нього вже намалювати верхівку. Також додамо кожуру та кісточку. Домальовуємо очі. Він в мене спить, тому я їх намалюю таким чином. Робимо посмішку і бровки. Ручки в нього будуть йти за голову, ось туди. А ніжки будуть просто висіти. Від авокадика буде йти зонтик. Робимо полосочку і тепер ще одну горизонтальну. Прослідкуй, щоб вона в тебе була на однаковому відстані від центральної. Від неї вже малюємо трикутну форму. І від верхівки робимо полосочки. Нижні частини можна зробити заокруглені, ось так. Тепер можна обводити та розмальовувати. Авокадика можна обвести зеленим фломастером. Кісточка в нього коричнева. Його обличчя можна обвести чорним кольором. Також чорним кольором у нього ручки та ніжки. Ніжку зонтика також можна зробити коричневим кольором. А сам зонтик можна обвести вже тим, який тобі подобається. Я його, наприклад, обведу оранжевим. Зайві лінії олівця треба стерти стирачкою. Кожуру авокадика треба розмалювати темно-зеленим кольором. А самого авокадика світло-зеленим. Але спочатку рожевим зробимо щічки. Не забудь надіслати фото свого малюнка мені в телеграм-групу, і ти зможеш потрапити в найкраще в кінець наступного відео. Посилання на телеграм внизу цього уроку. Також в мене на каналі є багато різних уроків з різними персонажами. Переходь та малюй разом зі мною. Я впевнена, що в тебе обов'язково вийде. А якщо ти не знайдеш там свого улюбленого, напиши мені в телеграм-групу, і я його намалюю. Кісточку потрібно зробити коричневим кольором, але спочатку намалюємо блік. Це ось такий овал. І він залишається білим.
Зонтик ти можеш розмалювати будь-якими кольорами. В мене це буде червоний та жовтий. Також на ньому ти можеш намалювати якийсь узор. А поруч з авокадом ти можеш когось ще намалювати, наприклад, прикольного ананаса або арбуз. Уроки з ними є вже в мене на каналі. Переходь та малюй. І залишився в мене останній колір. І малюнок готов. Став лайк та підписуйся, якщо тобі сподобалось зі мною малювати. До нових зустрічей на моєму каналі!